Ну, Ромчик, ви знаєте, він народився з таким величезним-величезним чубом. От такий довгий-довгий і біленький-біленький, такий, як на нього всі казали в садочку Ромашечка.
Був дуже енергійним, і ви знаєте, ще, мабуть, із садочка в нього такі проявилися такий характер організаторський. Бо вихователі навіть не побачили, коли він повів групу діток у кінотеатр. Добре, що так біля гостиничного комплексу зустріла жіночка, запиталася, куди ж це ви, дітки, йдете? А вони кажуть, ми мультики дивитися. А хто ж вас веде, де ваші дорослі? Вони всі показали на Романа. В його мріях це стати учителем історії. Він міг на рівних подискутувати із любим істориком на любі теми історичні. Але самими любимими книгами було це про козацтво. Я заходила до нього в кімнату, у нього на підлозі була розгорнута карта і фломастер в руці. Він читає і відразу робить на карті позначки, хто звідки наступав, хто де відбивався.
Був такий однокласник його, Сергій, і перша-перша крига пішла. І от вони так, як завжди, як хлопці, ну що, прогуляємо десь урок або після уроків підемо ж пострибаємо з камінця на камінець.
І пригали ми, пригали, я в той період ще й плавати не вмів. І підсковзнувся і впав я в ту воду. А Роман же теж не вмів плавати. Але ж не розтірявся. Тягнув до останнього, тягнув, поки не. Ну, витяг. Але що ж мокрий, холодний, переляканий, куди йти? Додому ж йти наче теж страшно, бо мамка ж буде що слухати.
Роман наскільки був впевнений в тому, що я не буду його лаяти, що він цього хлопчину привів до нас додому. Привів, до, <laughs> привів додому і каже: мамо, я тебе дуже прошу, треба бігом переодягти його і зателефонувати його мамі, щоб мама на нього не кричала.
Переділи, перезули, прийняли як себе вдома, як кажуть.
Коли почалася Революція Гідності, із першого грудня і по останні дні Ромчик був на Майдані.
Він там був постійно, навіть хворий, він там все одно залишався, його там лікували. Багато корсунських хлопців він запрошував туди, вони також там приймали участь в Революції Гідності.
Мене він за собою звав, каже, пішли. Серега каже, хоч прийди, каже, постій хоч.
А після Майдану він приїхав додому і почалася війна на Сході. Ромчик і каже: мамо, я буду збиратися на Схід. Кажу, ну а як же я? А він каже: мамо, так я за тебе йду. Його такі слова були, це так наскільки впевнено вони прозвучали, що мені нічого не лишалося, мені тільки лишилося зібрати дитину у... на війну.
Коли він зібрався вже в АТО, збирав речі, він прийшов до мене, так як знав, що я займаюся реконструкціями, у мене багато таких військових речей. Він все збирав не тільки для себе, він все збирав в багатьох екземплярах цих, ці речі, щоб дати їх ще також тим, хто буде разом з ним.
Дві неділі він проходив на базі батальйону «Азов», він проходив е, вишкіл. Чотири місяці він був там на війні. Кожного разу ми з ним зв'язувались. Ну, певно, як кожна мати чекає дзвінка від сина. Е, іноді бувало таке, що він попереджав: мамо, не телефонуй, бо ми їдемо на завдання.
На Іловайськ блокпост тут серйозний, кілометра два отсюда, максимум.
Коля Береза, мій Ромчик і е, Світляк, вони працювали якраз в трійці. Коли я прийшла, ходила по справах по своїх, прийшла і включила телевізор, і відразу показали фотографію Миколи Берези і сповістили, що Микола Береза загинув. Знаєте, якось мене от материнське серце якось дьорнулося. Ну, думаю, якщо Коля Береза, значить і Роман там має бути. І тільки потім пізніше вже в новинах повідомили, що за одного бійця лікарі борються. Я так зрозуміла, що це мій Роман.
Я був у Фінляндії, мені зателефонували, я включив по інтернету якесь телебачення і бачив Романа. Я був в шоці, як це так сталося.
Лікарі провели шістнадцять операцій. Два рази вже повідомляли, що його вже немає живого. Але коли я прийшла у палату в реанімацію після операції, запитала синочок, як ти, він мені показав. Ромчика відправили на Німеччину.
Всі сподівалися, що Роман одужає, що в Німеччині його таки врятують.
Та шалена куля зробила свою справу. От.
Куля снайпера першого вбила е, пострілом в голову Світляка. Слідуючого Колю Березу куля потрапила в артерію е, у пах, і Ромчик кинувся витягувати своїх побратимів із поля бою. Фактично він уже й витягнув їх, майже обох витягнув, але куля снайпера наздогнала його. Коли я його запитала: синок, ну ти ж знав, що куля снайпера, що вже двох фактично вже твоїх побратимів, ну, убили, підстрелили. Як же ти міг полізти туди? А він каже: мамо, ну а як би я далі жив із думкою про те, що я міг допомогти своїм побратимам і не допоміг. До речі, цей шлем прийшов до мене вже аж набагато пізніше. Його привезли побратими хлопці.
Як він був. Тримав. Спасибо вам. Та, і
Тут його рукою написано «Сокіл». Смерть мого сина, не знаю, дала мені, можливо, була таким поштовхом, щоб знайти сили боротися, боротися із смертями. Бо у нас дуже погано, багато поранених хлопців, дуже багато. А оскільки мені прийшлося із сином пройти оцих сім кругів аду, як то кажуть, то я вже знала, де які двері відчиняються.
Вона змогла перенести всю цю біль і потім допомагати іншим.
Вона допомагає пораненим бійцям, і, здається, вона в кожному цьому бійцю бачить Романа. Вона дуже багато робить для цих солдат.
Сама стояла на базарі із скринькою, з фотографією, щоб люди здавали. От. І принесла суму, що нам, звісно, ми б таку суму б не зібрали б самі. Не. Ну, допомогла вона нам дуже, дуже допомогла.
Ще у нас є такий склад речей, що ми отримуємо із Німеччини, і ми допомагаємо родинам бійців АТО.
Це теплі речі. І те, що ми збираємо, відкидаємо тут футболки, нижню білизну, світера, те, що просять у нас хлопці на передову або на госпіталь. І мені тільки зателефонують: Володимирівна, треба те-то, те-то. Я бігом сюди на склад і відгружаю те, що їм треба.
Не пустила руки. Велика їй честь і хвала.
Треба боротися. Треба просто боротися. І боротися, ви знаєте, раді того, щоб, щоб наші діти, онуки жили краще, достойніше.